Непохитний олов'яний солдатик Ганс Крістіан Андерсен. Переклад Оксани Іваненко. Жили колись 25 олов'яних солдатиків. 25 рідних братів. Бо народилися вони від однієї старої олов'яної ложки. Рушниці в руці, обличчя прямо, а мундири червоні сині. Дуже гарні. Їх отримав хлопчик у день свого народження і одразу ж почав розставляти на столі. Всі солдатики були подібні один до одного. Лише 25-й відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога. Його виливали останнім, і олова на нього не вистачило. Але і на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо. Як решта на своїх двох, і саме йому одному з усіх і випали дивні пригоди. На столі, де їх поставили, було багато інших іграшок, а найбільше впадав у око чудовий палац з паперу. Крізь маленькі вікна можна було заглянути всередину залу. Перед палацом стояли маленькі дерева. Вони оточували маленьке дзеркальце, що було, ніби прозоре озеро, там плавали лебеді і відбивалися в цьому озері. Усе виглядало дуже мило, але наймилішою за все була маленька дама, яка стояла на порозі відчинених дверей палацу. Вона теж була вирізана з паперу, спідничка її була з найтоншого батисту. А маленька вузька блакитна стрічка спускалась з плечей до пояса. Посередині стрічки сяяла позолочена троянда, така завбільшки, як усе личко дами. Маленька дама була балерина, вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед, а другу свою ногу підняла так високо, що олов'яний солдатик не міг її побачити. І подумав, що у дами, як і в нього, тільки одна нога. Ось дружина для мене, подумав він, але вона така вельможна, вона живе в палаці, а я маю лише коробку. Та й у тій нас аж двадцять п'ять. Це ж не місце для неї. Однак я повинен з нею познайомитись. І, розтягнувшись усю довжину. Він сховався за табакеркою, що стояла на столі. Звідти він міг спостерігати за маленькою чарівною дамою, що все стояла на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Коли настав вечір, решта олов'яних солдатиків прибули до своєї коробки, а люди в будинку пішли спати. Ось тоді іграшки почали гратися в гості і в війну, і в бали. Олов'яні солдатики галасували у своїй коробці, бо їм теж хотілося взяти участь в іграх, але вони не могли зсунути кришки. Горіховий плигун перекидався, а грифель витанцьовував на дошці. Зчинився такий шарварк, що прокинулась канарка, і теж почала цвірінькати та все віршами. Тільки двоє не рушили з місця. Це були олов'яний солдатик і балерина. Вона трималася рівно на пальчиках, розкинувши обидві руки. Він був теж непохитний на своїй одній нозі, і його очі на відривалися від неї. Годинник пробив дванадцяту і раптом бах з табакерки зістрибнула покришка. Але там був не тютюн, ні а маленький чорний гном. Це був такий фокус. Олов'яний солдатику. мовив гном. Не дивися на те, що тебе не стосується. Але олов'яний солдатик удав, ніби нічого й не чує. Ну, гаразд, зачекай до ранку, сказав гном. Коли настав ранок і повставали діти, олов'яного солдатика поставили біля вікна. І чи то гном те вчинив, чи був винен протяг, але раптом відчинилось вікно, і солдатик з торчма полетів з третього поверху. Це був жахливий політ. Він летів ногою вгору і уткнувся шоломом та багнетом поміж каміння бруку. Служниця і маленький хлопчик одразу побігли вниз шукати солдатика. Шукали, шукали і мало не наступили на нього. проте… Не помітили. Якби солдатик закричав Я тут. Вони б напевне його знайшли. Але він був у мундирі і вважав, що йому не личить голосувати. Раптом пішов дощ, краплі падали все частіше, і, врешті-решт, почалася справжня злива, коли дощ ущух вулицею пробігли два хлопчики. Дивись. гукнув один другому. Он лежить олов'яний солдатик. Давай пустимо його плавати в човнику. Вони зробили з газети човника, посадили посередині солдатика, і він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчики бігли поряд і плескали в долоні. «О, рятуйте, які хвилі билися в рівчаку, і яка була течія. Паперовий кораблик колихався, нахилявся і кружляв так швидко, що олов'яний солдатик аж тремтів. Але він лишався непохитним, ніякої зміни в обличчі, дивився прямо перед собою і тримав рушницю в руках. Раптом човник спинився під довгим містком, там було так темно, як колись у коробці. Куди ж я потраплю? думав солдатик. Це все гном наробив. Ох, коли б ще тут у човнику сиділа маленька дама. Хай тоді було б і вдвічі темніше. Раптом перед ним з'явився великий водяний патюк, що жив під містком. у тебе є? — спитав він. Покажи паспорт. Але олов'яний солдатик мовчав і тільки міцніше стискав рушницю. Човен понесло далі, а патюк побіг за ним. Бр, я клацав він зубами і кидав у нього тріски та солому. «Тримайте його, тримайте, І він не заплатив. Міста. І він не Але течія була щодалі далі сильніша. Олов'яний солдатик помітив, що міст закінчується, і побачив світлий день. Але тут почувся такий страшений шум, який злякав би навіть найхоробрішу людину. Ви тільки уявіть собі, за містком рівчак спадав у великий канал. Це для солдатика було так страшно, як для нас кинутись у водоспад. Водоспад був уже близько, і човна тепер ніщо не могло зупинити. Бідний олов'яний солдатик тримався непохитно, як міг, ніхто не сказав би, що він, хоч оком змигнув. Човна рвонула. Він закрутився, наповнився вщерть водою і почав тонути. Олов'яний солдатик стояв по шию у воді. Човен поринав усе глибше, що далі більше розлазився папір. Ось солдатик пірнув у воду з головою. Він згадав у цю хвилину маленьку чарівну балерину, яку вже ніколи не побачить, і у вухах його дзвеніло. Вперед, спокійно, воїне. Це ж смерть перед тобою. Папір розірвався навпіл, і олов'яний солдатик пішов на дно, і тієї ж миті його проковтнула велика риба. Ох, як темно було в риб'ячому животі там було ще темніше, ніж під містком у рівчаку, і до того ж дуже тісно. Але олов'яний солдатик лишався непохитним і рівно лежав з рушницею в руках. Риба металася на всі боки, робила жахливі стрибки. Нарешті вона зовсім заспокоїлась і раптом, ніби блискавка майнула. Наразі стало світло, і хтось закричав голосно Олов'яний солдатик. Річ у тім, що рибу впіймали, понесли на базар. Продали, звідти вона потрапила на кухню, тут куховарка розрізала її великим ножем, схопила двома пальцями солдатика за спину і понесла в кімнату. Всі хотіли побачити надзвичайного чоловічка, який зробив у рибячому животі таку мандрівку. Але олов'яний солдатик не запишався. Його поставили на стіл. Подумати тільки. Які чудеса трапляються на світі, олов'яний солдатик опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він бачив тих самих дітей і ті самі іграшки на столі, і розкішний палац з чарівною маленькою балериною. Вона ще трималася на одній нозі, а другу відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило олов'яного солдатика. Він мало не заплакав оловом, але це йому не личило. Він тільки дивився на неї, та вона не вимовила ані слова. Раптом один з хлопчиків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч. Певно, це його підмовив гном з табакерки. Солдатик стояв у світлі яскравого полум'я, і йому було дуже жарко. Але чи було це від вогню чи від кохання він і сам не знав. Фарби на ньому зовсім злиняли. Може, від суму, може, під час мандрівки, цього теж ніхто не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього, і він чув, що тане, але все, що стояв, непохитно з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнату розчинилися, протяг підхопив балерину. І вона, як метелик, Пурхнула в пічку просто до олов'яного солдатика. Вона запалала яскравим полум'ям і її настало. А олов'яний солдатик розтанув, перетворився на грудочку, і коли робітниця наступного дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці олов'яне серце. Від балерини залишилася тільки троянда, та й та була чорна. Мов воглина.